Перемир'я на папері, а в зоні АТО вже добу не припиняються бої біля Бахмутівки, що на Луганщині. Інформації про жертви серед українських силовиків немає. В Радбезі кажуть, за минулу добу поранення отримали 12 військовослужбовців. Загиблих немає. Також в Раді нацбезпеки заявили, що терористи активно почали проводити розвідку з повітря.
Бої біля блокпосту Нацгвардії під Бахмутівкою, що на Луганщині, тривають майже добу. В атаку терористи пішли цієї ночі.
Ситуація складна, тим не менш, ми вживаємо всі необхідні заходи, щоб забезпечити безпеку особового складу, який знаходиться на блокпосту. За допомогою інженерного обладнання, за допомогою відповідних засобів вогневого ураження, особовий склад спроможний забезпечити свою безпеку. А крім того, є відповідна комунікація між штабом АТО та тим особовим складом, який знаходиться на блокпосту.
Донецький аеропорт терористи цієї доби обстрілювали 4 рази і двічі намагалися взяти летовище штурмом. У штабі АТО запевняють, усі напади відбили. Цієї доби поблизу Маріуполя терористи гатили по населених пунктах Шевченко та Талаківка. Під постійними обстрілами Дебальцево та Щастя. У Радбезі кажуть, за добу 10 разів фіксували безпілотники бойовиків у районі Маріуполя, біля Донецька та вздовж кордону з окупованим Кримом.
Окрім цього, були зафіксовані польоти вертольотів вздовж кордону без порушення повітряного простору України на ділянці Сумського прикордонного загону та уздовж адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим. Неподалік Донецька спостерігався літак радіоелектронної розвідки, який перетнув кордон України в районі селища Успенка Донецької області.
Це кадри вчорашнього обстрілу селища Сартана. Снаряди влучили в похоронну процесію. Загинули семеро мирних жителів, 18 були поранені. Селище терористи обстріляли з градів близько 15-ї години. У Радбезі припускають, що цілили в український блокпост із боку Широкиного. Це за 20 кілометрів на схід від Маріуполя. Яна Танчак, Перший національний.